П'єса.
Гомера читає.
Єпископ. Панчохи, шлюб.
Міс Безхмарнівська. Потоп.
Алілуя. Червоні панчохи. Льодовик.
Калейдоскоп, перверсія, зледеніння.
Треш, трешняковий, трешом покритий, перекритий.
З містера Антробуса я дуже багато сміялась.
Зі всього. От і зараз сміюсь теж. Мені другий акт взагалі не те, щоб дуже зрозуміло. Якась дурістика, але, але прикольно, мені сподобалося.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. І ще щось на грецькій.
Алфавіт, колесо.
Перший акт і динозавр. Звідки вони там взялися?
Мабуть, момент відносин.
Я в п'єсі побачила Адам Єву і Ліліт, вічну тему коханки.
Чоловіка, який прожив двадцять років зі своєю дружиною, і тут ця Сабіна, ну це буде круто.
Мені здається, що на щастя ні. Мені подобається Гледіс.
Ще ніякий.
Біблійною відсилкою, метафоричною катастрофою, яка про людську negligence, не знаю, як це українською сказати, negligence. Люди нічого не вчаться в історії. Швидше трагікомедії, я б сказав.
Більше п'ятдесяти, але менше ста.
Я би хотіла зіграти Сабіну.
Залежно, як вирішить читач або глядач.
А там є сенс?
Є, звісно.
Воно актуально, мені здається, у всі часи, особливо в наш.
Дуже актуальна погода. Хмарна безхмарність, всесвітній потоп.
Амінь.
Амінь.